Добрий день, Наталю.
Доброго дня.
Як ви потрапили на Закарпаття і з якою місією ви зараз тут?
Ну, я потрапила на Закарпаття, не можу сказати, що це був, ну, скажімо так, такий виважений десь крок. Да? Це було вимушене переселення, і мені пощастило, що я змогла переїхати саме на Закарпаття. Да? Що організація, в якій я працюю і працювала до війни, що вона обрала однією з областей, де можна розпочати, розширити свою діяльність, Закарпаття, місто Ужгород. І завдяки цьому я змогла переміститися з більш небезпечного регіону до, скажімо так, більш безпечного, до Закарпаття.
Яку роботу ви тут розгорнули і кого ви набрали в команду?
Моя робота і діяльність нашої організації взагалі пов'язана з місією нашої організації СОС «Дитячі містечка України». Ми традиційно опікувалися прийомними сім'ями, дитячими будинками сімейного типу. Унаслідок військових дій, війни розширили свою географію і розширили свої цільові аудиторії, почали працювати з вимушеними переселенцями і, звичайно, розуміли навантаження, те навантаження, яке відчуває на собі Закарпаття, місто Ужгород, інші громади Закарпаття, які прийняли до себе велику кількість переселенців з інших областей України. І саме тому, звичайно, виникла потреба відкриття офісу і потреба у штатних одиницях, у співробітниках для нашого нового офісу СОС «Дитячі містечка України». Ми називаємося Центр підтримки сім'ї. І, звичайно, ми персонал, скажімо так, надавачів послуг ми набирали вже також із вимушених переселенців, із місцевих осіб. І так сформувався і формується ще наш офіс і наші співробітники.
Представте свою команду.
У нашій команді наразі два фахівця соціальної роботи, це Ірина і Заряна. Вони ведуть прийом громадян, і вони працюють на прийомі просто кожного дня нон-стоп по 9-10 годин. В нашому штаті адміністраторка офісу, вона також допомагає вести прийом і допомагає в вирішенні інших питань, пов'язаних з діяльністю офісу. Зараз у нас є логопед, її послугами можуть користуватися наші клієнти абсолютно безкоштовно. Вона також веде прийом кожного дня, можна записатися до неї на зустріч, і вона попрацює з вашою дитиною, надасть всі необхідні послуги. Це психолог. Психолог також веде прийом кожного дня, індивідуальні проводить заняття і групові з тими дітками, які проживають разом з батьками у містах компактного знаходження переселенців, у гуртожитках.
Можна також за бажанням потрапити до неї на прийоми. Я можу сказати, що черга до неї і до логопеда не закінчується, тому що ці послуги безкоштовні. А після того, як батьки побачили результат, що діти відвідують цих фахівців у нас, вони кажуть, що я ніколи там не очікувала або не очікував, що моя дитина ну, буде так усвідомлено ходити до психолога, на зустрічі з психологом, і що це так добре. Ще у нас є в команді соціальний педагог, вона забезпечує дозвілля для дітей, також все це безкоштовно. І, звичайно, у нас ще є водій, тому що ми виїжджаємо по громадах і там будемо проводити прийом. На цьому тижні у нас прийом відкритий, виїзний у місті Свалява. Вже є черга, ми там будемо півдня десь робочого приймати заявки на отримання благодійної допомоги, фінансової допомоги від внутрішньо переміщених осіб.
Ви переїхали сюди вже з певною клієнтською базою, чи це все заново, з нуля?
Ні. Фактично заново. Фактично заново. Приїхали, звичайно, нікого не знали, не розуміли, скажімо так, не те, що не розуміли, ми знали статистику, що, наприклад, у місті Ужгороді знаходяться 50 тисяч внутрішньо переміщених осіб, а Закарпаття прийняло там 350 вимушених переселенців. Але, звичайно, ми не мали контактів. Нам треба було і познайомитися, і залучити людей, щоб вони до нас приходили, щоб вони бачили цей результат і знали, навіщо вони йдуть до нас, для чого їм приходити в наш центр. І тому це все фактично з нуля. Приїздили, знайомилися з людьми, про себе розповідали. Потім казали, приходьте на Мукачівську 8. А потім вже дійсно срабатувало так зване сарафанне радіо, да, коли вже люди почали дізнаватися. І зараз у нас немає такої потреби кудись їхати в Ужгороді. Просто люди самі йдуть, йдуть, йдуть. У нас є вайбер-група, там вже більше 700 підписниць, дівчат, які у нас зареєстровані. Всю необхідну інформацію по видачі гуманітарних наборів, отримання фінансової допомоги вони отримують через вайбер-групу. Тобто так і спілкуємося, але зараз, звичайно, клієнтська база дуже розшириться у зв'язку з виїздами у громади. Там попит шалений просто. Бо до деяких громад навіть не доїжджають і волонтери. Вони настільки віддалені, що туди мало хто приїжджає. А там є переселенці, вони там живуть, бо там ще є можливість оселитися безкоштовно, наприклад.
Як вибудовується саме ця комунікація з територіальними громадами?
Виходимо на голів, виходимо, от як по Сваляві у нас трапилося, да, знайшли, побачили, що є гуманітарний штаб, зв'язалися з головою гуманітарного штабу, поспілкувалися з помічниками, спланували зустріч, все, їдемо. І нам було дуже так, знаєте, радісно і так, і десь і дивно, що коли ми розмістили, надали оголошення про те, що буде такий виїзний прийом, нам одразу почали перезвонювати з гуманітарного штабу і питати, а там нам позвонили вже з Берегового, можна приїдуть з Берегового в Сваляву, щоб потрапити на прийом.
Ми кажемо, звичайно, можна. Хоча ми орієнтувалися, наприклад, що це буде тільки для жителів Сваляви, для ВПО Сваляви. Мукачево нам просто обриває телефони, адміністраторці кожного дня дзвонить Мукачево, коли ви приїдете до міста Мукачева і проведете там прийом. Але у нас була непевна така, не те, що проблема, у нас не було автомобіля, нам купили автомобіль, і тепер ми маємо змогу виїжджати командою і приймати заявки на допомогу.
Які очікування у людей, які отак от просяться на прийом?
По-різному. Я вам скажу, що це дуже цікаве питання, я вам за нього дякую, тому що, знаєте, така є, ну, стереотипна думка, да, що переселенці, вони, що їм не предложи, вони всі все візьмуть, бо у них нічого немає. Ні. По-різному буває. Дивлячись, звідки приїхала людина. Якщо ця людина приїхала з Маріуполя, у неї дійсно дуже широкий запит на отримання гуманітарної допомоги, бо в неї нічого нема, там житла немає. Звичайно, вона потребує і продуктовий набор, і засоби особистої гігієни, і одяг, і канцтовари для дитини, все. От що ви не запропонуєте, такій людині, такій родині, ну, все їй потрібно. Наприклад, є контингент, який приїжджає з міста Дніпра. Тут не можна сказати, що вони прям кажуть, мені продуктовий набор. Да, є і такі, які скажуть, мені продуктовий набор і засоби особистої гігієни. Можуть попросити щось інше. Наприклад, послуги логопеда або послуги, наприклад, відпочинку для дитини. Тобто табора немає, а наша організація має змогу, там, наприклад, відправити дитину до табора від нашої організації безкоштовно. Можна там і в табір якось. У кожного свої потреби. І ми тому і проводимо, наші фахівці, вони на прийомі, вони і проводять оцінку потреб. Щоб людина сказала, що у мене в пріоритеті те-то, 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 а це, наприклад, мені не потрібно. Я можу ще додати, що ті люди, які приїжджали, наприклад, у лютому, у березні, у них був один запит на задоволення своїх потреб. Потім було таке не те, що затища, різні люди приїжджали, а потім знов поїхали, наприклад, Миколаїв, Херсон. І я можу вам сказати, що це, ну, Херсон – це дуже жахливо спостерігати за цими емоційно і візуально.
Емоційно?
Ти розумієш, що це нормальні люди, у яких все було. І коли ми кажемо, що, наприклад, хтось приїхав, я сама переселенка, і там кажу, там, ми виїхали там з однією сумкою. Да, я розумію, що я там змогла виїхати хоча б з однією сумкою. А зараз, коли іноді приїжджає Херсон або Миколаїв, вони взагалі без нічого, просто без нічого люди приїжджають.
Ну, так бо з Херсона не випускають.
Не випускають, і ми бачимо, що вони віддали все, там продано, виміняно все за те, щоб виїхати, що люди дійсно платять за це кошти, і вони сюди заходять, і ото в чому вони зайшли, ото все, що в них є, це на повному, як говориться, серйозі. Тому ми розуміємо, що У кожного треба оцінити потреби. І у нас є можливість надавати і фінансову підтримку, матеріальну допомогу. У нас є, звісно, у нас є цільові групи по матеріальній підтримці, але у нас, дякувати нашим, ну, тим організаціям, які нас підтримують, канадському проєкту, який нам надав цю можливість видавати ці матеріальні кошти, що там дуже широкі критерії для людей, які хочуть отримати фінансову допомогу. І завдяки цьому більш широке коло може отримати фінансову допомогу. Тобто, дійсно, критерії настільки, ну, широко виписані, що дуже багато сімей у нас отримали змогу мати і фінансову підтримку.
От, власне, я хотіла запитати, все-таки ваша організація – це така більш нішова. Як ви контактуєте з іншими організаціями? Їх чимало в Ужгороді?
Угу.
Чи ви дотичні, чи ви пересікаєтеся, чи ви налагоджуєте якісь контакти з ними?
Налагоджуємо, і де дуже є у нас гарні приклади і співпраці, скажімо так, да, і потенційної співпраці, тобто те, що ось-ось розпочнеться. У нас є дуже гарна ідея гарного проєкту з Тетяною Бутерлакіною. Вона зараз є регіональною координаторкою проєкту розширення можливостей для працевлаштування ВПО у Львівській і Закарпатській областях. І ми з нею, з пані Тетяною, домовилися, що жінки з нашої спільноти, з нашого центру укріплення сім'ї, жінки зі статусом ВПО будуть приходити до неї на консультації з працевлаштування. Але це не буде таким прямим працевлаштуванням. Приходячи на цю зустріч і спілкуючися з Тетяною, вона є професіоналкою цієї сфері, вона є кар'єрною радницею, вона надасть і фахові консультації, і фахову таку підтримку цим жінкам, щоб вони зрозуміли, що, можливо, в пошуках роботи іноді треба подивитися, ну, під іншим кутом. Тобто, умовно кажучи, у тебе талант, наприклад, бути, не знаю, пекарем, да, там, кухарем, можливо, а ти хочеш бути бухгалтером, і упор.
Вона може допомогти розкрити таланти.
Да, і у неї є гарні такі кейси. І ми хочемо запропонувати такі зустрічі жінкам, щоб вони просто на себе подивилися з іншого боку. Що, можливо, не треба постійно шукати тільки вакансію бухгалтера. Та, можливо, ти будеш класна, коли ти підеш, наприклад, я не знаю, там, робити макіяж чи зачіску, а тобі для цього там, ну, потрібно там інструмент, пройтись якісь курси, і ти будеш талановитою майстриною, в тебе буде черга стояти. Іноді ж так і буває. Шукають тільки те, ну, для чого звикли працювати.
Ну, це територія комфорту.
Да, і бояться, ну, вийти з неї. Да, тобто, ні, я всю життя там працювала там вчителем школи, там, може, ти давай класним коучем попрацюєш, або в приватній школі, або в приватному дитячому садочку. Не бійся змінювати, не йди просто в школу шукати роботу вчителя, пошукай у приватному дитячому садочку роботу. У нас є, скажімо так, Гарний майбутній проєкт. Можливо, зараз навіть його проанонсую. У нас є така домовленість з громадською організацією з однією з Закарпаття. Вони хочуть відремонтувати тут біля Перечина дім для переселенців. І вони вже знайшли для цього фінансування, а наша організація візьме на себе витрати по облаштуванню цього будинку, пральні машини, пічки, постіль, меблі. Тобто ми хочемо так от в такій колаборації, да, попрацювати і облаштувати цей будинок, цей гуртожиток для переселенців.
Колаборація така.
Потім у нас ще є такі великі і гарні плани попрацювати в Мукачеві. Ми обрали там, дивилися приміщення для створення центру підтримки, адаптації, соціальної інтеграції для переселенців і для місцевої громади. Тобто ми там хочемо надавати свої класичні послуги для прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, як релокованих, так і місцевих. Для сімей в складних життєвих обставинах. Це будуть також набраний штат, це працевлаштування, це буде і психологи, і логопеди, і безкоштовна юридична підтримка, і соціальний педагог, і надання інших видів підтримки, соціальний супровід таких родин, вирішення тих ситуацій критичних, в яких родини потрапили або не можуть з ними впоратися самостійно. Тобто, якщо ми кажемо про співпрацю із міськими радами, з громадами, дуже швидкими темпами ми просуваємося, дуже. Тобто у нас буквально, ну, заплановано там на вересень і на серпень ще укладання меморандумів і фази, скажімо так, реальні фази старту певних проєктів.
Ну, і в мене буде ще наостанок особисте питання. Ви, як внутрішньо переміщена особа, страшенно не люблю от цих слів, якось воно так звучить кострубато, як про мене.
Угу. Угу.
Що ви будете робити після нашої перемоги?
Ну, по-перше, я сподіваюся, знаєте, я вам кажу, всі ж, там життя ж триває, і всі будемо, там, мій тост за мир та перемогу, а я ще додаю і за деокупацію. Я з тієї території, яка окупована. Тому я не бачу нашої перемоги без деокупації. І я вам можу сказати, що я буду робити точно, коли моя територія, моє рідне місто, моя Запорізька область, мій рідний Бердянськ, коли вони будуть деокуповані. Я, мабуть, не піду на море, як всі думають, що пойду сразу на пляж. Ні, я не піду на пляж, я не піду на море. Я, мабуть, буду ходити вулицями рідного міста і Кожну впитувати себе заново в кожну вуличку, кожен камінчик, тому що це неможливо передати. Я не хочу, щоб взагалі якась людина відчувала те, що відчуває внутрішньо переміщена особа. Оцю неможливість повернутися додому. Не те, що небажання, неможливість повернутися. І тільки на відстані ти відчуваєш, наскільки тобі дорогий твій рідний дім, твоя рідна область. І я дякую Закарпаттю за те, що ця область все ж таки приймає переселенців і так багато приймає. І це виклики для цієї області. Я думаю, що після перемоги я запрошу всіх закарпатців, які трапилися мені на моєму шляху, цьому нелегкому, як у більшості, до себе в гості. І ми спільно будемо відзначати нашу перемогу та мир.
Дякую.
Дякую вам.